Ось вже і місяць, як я знімаю кожен день мої короткі відео. Які я можу зробити висновки? По-перше, мої відео дивляться люди. Я вам дуже дякую. Дякую за підтримку і вподобайки. По-друге, в моїх відео є сенс. Я вкладаю в кожне відео якусь думку, і мені приємно, що у деяких людей вона відгукується. І по-третє, так, трошки відчуваєш вигорання чи приходять такі думки, навіщо продовжувати. Продовжувати треба для того, щоб був результат. Бо якщо братися за якусь справу і не закінчувати її до кінця, то не буде того результату, про який ти мрієш. А я мрію про те, щоб вже нарешті у мене було 1000 підписників, і ми з вами могли далі спілкуватись і розвивати взагалі україномовний контент. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, ставте вподобайки, а я буду продовжувати.